Будемо із Петром Черником, військовим експертом. Пане Петре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Почнімо з учорашньої, але досі актуальної інформації про те, що наші Збройні сили ліквідували чергового російського генерала. Цього разу генерал-майора Сергія Горячева, який був десь, очевидно, не так далеко від лінії фронту. Про що це свідчить, що високопоставлені генерали під'їжджають до лінії фронту російські, і ми можемо їх там ліквідовувати?
Це, це вже далеко не перша інформація, якщо мені пам'ять не зраджує, він чи дев'ятий, чи десятий, і це, направду, таке явище вітається. Чим менше у них буде якісного керівництва, тим краще для нас. Чому це явище є і чому воно таке часте? Все вкрай просто. Момент перший. Російські генерали не мають достовірної якісної інформації про те, що відбувається на лінії фронту. Вони самі повинні туди прибувати, щоб приймати адекватні рішення. Отже, їхня розвідка працює з кожним днем все гірше і гірше. Момент другий. Російська армія мегацентралізована. Низові командири страшенно бояться приймати власні рішення і нести за них відповідальність. І третій момент – це така собі своєрідна мотивація власного особового складу. Не таємниця, що інколи потрібен дуже серйозний і великий начальник для того, щоб віддати цільові вказівки своєму нижчому особовому складу. Ось що насправді відбувається. Загальний підсумок. Сучасна організаційна модель російської армії не витримує жодної сучасної конкуренції. В цій частині українці на порядок випереджають нашого ворога.
Ну, але якщо це стосується і справедливо, очевидно, стосовно російської армії, то, наприклад, кадирівські потішні війська, які називаються Ахмат, наче не беруть участі у серйозних бойових діях, але тим не менше, от сьогодні з'явилася інформація про поранення правої руки Кадирова Деліхманова. Це інформація з Російської Держдуми. Вони підтвердили, що його поранили. Сам Кадиров заявив, що він не знає поки що, де його права рука, і там якось напівіронічно просить дати координати, куди наші били і де його поранили, щоб він знайшов його. Але поранення Деліхманова, якщо справді таке трапилося, це теж свідчення чогось. На вашу думку, чого?
На мій погляд, смертельний танок між отруйними павуками у банці нарешті таки почався по-справжньому і переходить у летальні фрази. Фази. Є навіть інформація, що цього ось неповажного пана злили самі пригожинці. І те, що там буде наростати хаос, і на кінець то між межами Кремля війна перейде у смертельний ритм, це також вітається, це добре. Але пам'ятаємо, що від перестанови доданків сума не міняється. Для нас росіяни усі поголовно погані і ті, хто виступають за їхній імперіалізм. Наше головне завдання – якомога частіше і якомога більше нищити їх усіх. А чим більше буде знакових персон умогилено у наших ґрунтах, тим краще.
А я теж бачив цю версію про те, що Пригожин міг злити координати перебування кадирівців, але начебто виглядало так, що якраз Пригожин з Кадировим були тими павуками в одній банці, які виступали проти павуків Герасимова і Шойгу. І вони ніби в унісон критикували російську армію. Ну, у вас є глибше розуміння того, що тепер між, відбувається між цими усіма павуками?
Давайте заглянемо у їхню історію. Це поширене явище боротьби еліт за владу. Пригадаємо Сталіна, який ліквідував Ягоду, потім Берія, а потім дійшов до смертельного поєдинку із Берією. І як треба, на мій погляд, інтерпретувати це явище? Пригожин став занадто незалежним. Він набирає дуже серйозних політичних обертів. На мій погляд, він уже міряє на себе шати наступника Путіна. Це, звичайно, одна із версій. Але з огляду на те, як Путін дав чіткий сигнал, що всі приватні структури мають стати до строю під керівництвом Шойгу, то якраз постріл Кадирова у цей бік і навпаки постріл при Пригожина у бік Кадирова є нічим іншим, як черговою фазою перерозподілу сфер впливу. Немає там між ними ніяких дружніх, союзницьких чи партнерських стосунків. Це все звірина, і ця звірина готова убивати одне одного.
Ну, ми будемо з інтересом, звичайно, спостерігати за тим, як вони пожирають одне одного, але повернімося до наших воєнних справ. Ситуація е- з українським наступом, контрнаступом, залежить від того, про яку ділянку фронту ми говоримо. Вона привертає увагу, але також треба розуміти, що, наприклад, в частині повітряних сил у росіян явна перевага в авіації. І так було від самого початку. І вони зараз цю перевагу стараються максимально, наскільки це можливо, використати. Чи є у нас якась серйозна протидія російській штурмовій авіації, яку вони активно зараз застосовують в районі Запорізької і Донецької областей?
Дійсно, росіяни мають доволі непогані авіаційні сучасні комплекси, маю на увазі такі як Су тридцять і Су тридцять п'ять, і бомбардувальники фронтові Су тридцять чотири. Найдошкульнішою залишається боротьба з плануючою бомбою УПАБ тисяча п'ятсот. Вони не заходять у зону ураження наших зенітно-ракетних комплексів, а запускають ці бомби і інші керовані авіаційні ракети, скажімо, як Х п'ятдесят дев'ять, з відстані допустимої для пусків. Саме ця бомба – це десь у межах сімдесяти кілометрів. Чи можна вирішити це питання? Однозначно. Потрібно якомога більше західної авіації, у першу чергу F шістнадцять. F шістнадцять можуть обчисляти цілі своїми локаторами до триста сорок кілометрів і мають на озброєнні найсучасніші ракети класу повітря-повітря з дальністю завдання до тисяч, до ста вісімдесяти кілометрів. Розуміючи, що ця машина може рухатися зі швидкістю поза дві з половиною тисячі кілометрів і має бойовий радіус більше п'ятсот кілометрів, то саме вони можуть по-справжньому вирішити проблематику армійської авіації, котра дошкуляє нам на лінії розмежування. Правда, є один нюанс – кількість, кількість і ще раз кількість. Для справжнього відчутного удару по росіянах треба не менше трьох полків. Один полк – це в межах шістдесяти машин. Разом з тим, навіть перші ескадрильї у межах дванадцяти, двадцяти чотирьох чи тридцяти шести машин також вітаються. Крига з кресла почнуть працювати. Питання коли?
Ну от, питання коли. Тобто F шістнадцять – це наша відповідь на все фактично, але будьмо реалістами. Зараз у нас F шістнадцять немає. Навіть якщо сьогодні скажуть, що от вам їх виділять, це мінімум три-чотири місяці в ідеальних обставинах. А росіяни використовують свої сушки уже. Зараз нам є що їм протиставити на полі бою, ну, з наземних комплексів?
Ну, маємо дуже акуратно підходити до цього запитання. Дійсно, у нас вже є дуже хороші і якісні МІМ сто чотири «Патріоти», які можуть перехоплювати цілі на відстань до ста двадцяти кілометрів. Але у росіян є і відповідні класи ракет, які можуть полювати за цими «Патріотами». Та сама Х п'ятдесят дев'ять, яку вже я згадував, вона може завдавати уражень до двохсот дев'яноста кілометрів. Тобто не перекриваються оці польотні завдання одної техніки проти іншої техніки. А висувати такий дорожезний «Патріот» на лінію розмежування, ну це направду абсолютно є безглуздо і немудро. Плюс це мережа, одна машина не воює, це все замкнуто у дуже велику і потужну систему. У частині переносних зенітних ракетних комплексів тут, направду, у нас доволі все непогано. ФІМ дев'яносто два «Стінгер», а також комплекси ближнього радіусу дії, особливо гарматні, такі як Гепард, доволі добре себе показують. І хороша новина, що як мінімум шістдесят машин такого класу американці виділили кошти для перезакупівлі у ті країни, куди Німеччина їх продала. Не все так погано, але питання стоїть із тими цілями, котрі виходять далі, ніж за ці межі. Тут, направду, треба набиратися терплячки і чекати на авіацію. Чи вона буде неминуче? Питання коли?
Зрозуміло. Тоді перенесемося до Бахмута, де теж відбуваються активні бойові дії вже далеко не перший місяць, і там є певні позитивні сигнали з нашої сторони. В чому зараз роль Бахмута для, якщо дивитися на карту не локально, от ситуація там окремо в Донецькій області, чи в е, Луганській, чи в Запорізькій, а якщо спробувати оцінити всю, все поле бою у всій його протяжності, яка роль Бахмута і Бахмутської операції зараз?
Бахмут виконав своє стратегічне завдання. Він вихолостив оцей наступ противника, котрий тривав із листопада минулого року, і досягнув результатів у частині винищування їхньої живої техніки, даруйте, живої сили та ще більш-менш боєздатної техніки. На цю хвилину навіть склалося таке явище, як парадокс Бахмута. Це унікальна сторінка у воєнній історії. Коли ми за нього боролися, ми мали велику забудову, і це нам дозволяло краще маневрувати. Росіяни самі перетворили його на щебінь, а з огляду на те, що висоти є наші, особливо артилерійські, вони перебувають у тиру. В політичному сенсі це для них дуже серйозна поразка. Вийти не можуть, бо задекларували на весь світ, що він їхній, але і повноцінно утримати його також не можуть. Отже, там буде нанизуватися на нашу голочку із ниточкою все більше і більше особового складу і техніки. І рано чи пізно прийде точка перелому його оперативного оточення. Але направду треба набиратися терплячки. Такі операції склад вкрай складні, хірургічні, якісні, і вони не потребують поспіху.
Ну, але ми бачимо, що підривом Каховської ГЕС росіяни змогли собі вивільнити на лівобережжі українському тимчасово окупованому від десяти, за різними оцінками, до п'ятнадцяти тисяч резервів, якими тепер і розпоряджаються, перекидаючи частину на Бахмутський напрямок, частину на Запоріжжя, і таким чином вони можуть підкріплюватися своїми резервами, які вони собі організували оцим розливом Дніпра.
Це дуже дискутивне запитання, бо ці ж резерви не прибули з Росії як нові, вони перерозподілилися. Нам усе рівно довелося би їх винищувати. Чи ми би форсували Дніпро, чи не, чи не форсували, чи росіяни частково відтягнули наші оперативні спроможності саме на цьому напрямку. Але знову ж таки, підрив у воєнному сенсі Каховського водосховища не дав їм якоїсь колосально великої переваги. По-перше, підтопили власні позиції. По-друге, якщо і вирішить туди повертатися, це буде у рази складніше, а головні наші операції все рівно будуть протікати на твердому суходолі. Я не уявляю собі, хто в здоровому глузді важкий леопард, який важить сімдесят п'ять тонн, буде пробувати форсувати через Дніпро. Ну це ж не, не Друга світова і не форсування Києва, так як це робив Радянський Союз. І тут навіть може є певна іронія, а добре, що так вони і мислять не в частині того, що добре, що підірвали греблю, а в частині того, що не розуміють, як зараз виглядає сучасна війна. І сам факт того, що їхні пабліки лементують, що вони в котрий раз відбили мегаполчища укронацистів, феномен сам по собі. Рік тому казали, що за два дні ліквідують нашу державність. А зараз картинка цілковито протилежна.
Ну і коротко, буквально у нас півтори хвилини залишається. За вашими спостереженнями, на чому зараз побудована російська дезінформація в частині бойових дій? На що, на що вони особливо роблять наголос?
Наголос, направду, дуже серйозний, і я радий, що маю можливість це пояснити. На величезній кількості винищення нашої техніки в такий спосіб намагаються спровокувати нас сказати правду. І ще одна дуже коротенька паралель. Коли відходили від Києва, знищили півтори тисячі байрактарів, всю нашу бронетехніку, всю нашу П П О, всю нашу авіацію і десятки тисяч українських воїнів. А яка була реальність, ми прекрасно знаємо. От саме так треба дивитися і на те, що відбувається зараз у них. Чим більше кричать про те, що нас нищать, тим насправді у них все гірше.
Зрозуміло. Тому е, будемо йти за вашими рекомендаціями, набиратися терпіння стосовно будь-якої ситуації на фронті і чекати офіційних пояснень. Правильно я розумію?
Цілком і слушно, тільки Генштаб є для нас абсолютною інстанцією істини.
Дякую, пане Петре, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, відповісти на ці запитання. Петро Черник, військовий експерт, був нашим гостем стосовно офіційної інформації. То ми впродовж сьогоднішнього ефіру трохи пізніше чекаємо у нашій студії Ганну Маляр, заступницю міністра оборони, у якої теж дізнаємося, що на цей момент відбувається на передовій і довкола українського контрнаступу.